Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні я прочитаю вам литовську народну казку «Їжак і пан». Приємного прослуховування. Їде пан шляхом, а поруч біжить їжак. Знайшов їжак копійку і нуно приспівувати.
А я копійку знайшов, а я знайшов копійку.
Набридло панові слухати їжакові пісеньки, і він звелів наймитові відняти копійку. Наймит відняв, їжак знову почав вигукувати.
Наймит відняв, наймит відняв, у мене копійку.
Пан знов каже наймитові: «Кинь йому межи очі ту копійку». Наймит кинув, а їжак знову виспівує:
З переляку отдав копійку, і переляку отдав копійку.
Дуже розгнівався пан, звелів наймитові їжака через тин кинути. Наймит і перекинув їжака через тин. А їжак біжить по той бік і все собі кричить:
Переплигнув, як козак, переплигнув, як козак.
Звелів пан на їжака собак нацькувати. Наймит нацькував. Їжак згорнувся в клубок, нічого не можуть зробити з ним собаки. Так їжак і лишився, живий і здоровий, а пан поїхав далі, осміяний їжаком. Ви на каналі Аудіоказка. Сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за підписку, лайк, поширення. До нових творів.